Тут це вже мої володіння, це моя приймальня, це моя помічник. Це,
О, вау! <laughs> Який гарний кабінет.
це те місце, де приймаються серйозні рішення, де відбуваються військові наради, де ви бачите.
Я перепрошую, але тут у нас головний герой, мені здається.
Це мій, е, мій помічник Буня, який в мою відсутність, та, який в мою відсутність, щось він побачив тут.
Привіт! Як тебе звати? Буня. Він що, живе тут у вас в кабінеті?
Так, так. Ні, він тут не живе, він приходить на роботу.
Розкажіть, що у вас тут цікавого є. Дуже багато різних атрибутів.
На жаль, подарунки війни. Це мої, це Маріуполь, це я привіз з собою, це все з відстріляних мін, це все подарунки моїх друзів, моїх військових, моїх військових побратимів, мої донецькі хлопці подарували.
Так.
Такий трішки релігійний куточок.
Ви в Бога вірите?
Я дуже стримано до цього відношусь. В мене є поняття релігії і церкви.
Так. Ви розділяєте ці поняття?
Я їх розвів, так. Я їх розвів, я, я не хрещений.
Я теж. Ну, я взагалі атеїстка, так що тут, тут
Та, тому я не можу сказати, що я атеїст, я просто не хрещений. Мій тато був переконаним атеїстом, і він сказав, що коли діти виростуть, я і мій брат, вони приймуть рішення. Мій брат вихрестився. Я, чесно скажу, я заходжу в храми з задоволенням. Я люблю бувати в храмах, в різних храмах.
там дуже красива архітектура і спокій.
Так, так. І місце, де я згадую про своїх друзів, це моя гордість, орден Богдана Хмельницького, бойова нагорода. двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року президент був нагородив мене орденом Богдана Хмельницького.
Друзі, для наших любих підписників, які підписані на наш канал, які є активними нашими глядачами, ми даруємо приємні подарунки.
сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр десантно-штурмових військ дуже люб'язно надав ці подарунки. І зараз у вас, у вас в руках це, цей сувенір зроблено з дула гармати російського танка, який знищений в дві тисячі двадцять другому році саме десантниками.
Дякуємо.
Ось такий тубус-сувенір також від десантно-штурмових військ.
Клас. О, він важкий.
Коін, як також символ десантно-штурмових військ і непереможності нашої першої армії в світі.
Символ, так?
Я в тому впевнений.
Друзі, що потрібно зробити, аби мати шанс забрати ці подарунки? Підписаним потрібно бути на наш канал, поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар, і ми рандомно оберемо переможця. Але головне, щоб в коментарях ви залишали свій контакт, або мейл, або інстаграм, як з вами можна зв'язатись. Я бажаю вам успіху.
Білоруська влада постійно нагнітає заявами, що там скоро буде наступ, вони постійно проводять на кордоні навчання, лякають нібито людей. Як почуваються взагалі люди на кордоні? Бо ви ж сказали, що повністю той кордон зашитий і він безпечний.
Я скажу більше, влад... люди себе почувають досить впевнено. Люди садять городи, збирають городиння, люди ходять в ліс, лісівники висаджують ліс там, де це дозволено безпековими, безпековими нормами. Ми побудували дитячий садочок в Овручі новий за кошти естонців. Я хочу вас запевнити, що життя в наших північних районах повністю, повністю вирує. І хочу запевнити, що ми кордон зашили повністю.
Поза кадром сьогодні я помітила, що ви іноді дозволяєте собі бути строгим зі своїми підлеглими, можете підвищити голос, коли потребує ситуація. По-іншому бути керівником обласної військової адміністрації неможливо?
<laughs> Це дисципліна взагалі. Ну, та можливо, напевно, що можливо. Немає моделі, як бути керівником. Моя команда працює як злагоджений механізм. Іноді в кожному механізмі бувають збої. Іноді я собі дозволяю для того, щоб привести в свій механізм, повернути назад, провести на певні налаштування, тому що хтось десь собі дозволяє там помріяти про відпустку, до якої ще два тижні, і піти там раніше. Хтось, для цього потрібно просто перевести в тонус. Ми всі скеровані на один результат, і тому ми вже більше п'яти років знаходимось тут.
Незаконна вирубка лісів. Це серйозна проблема, яку досі не побороли, так пишуть люди. Наприклад, двадцять восьмого серпня Державна екологічна інспекція повідомила, що у липні незаконно зрубали більше двохсот дерев, чим завдали збитки більш ніж на мільйон гривень. Чому це відбувається? І що до цієї справи конкретно можете сказати?
Можу сказати, що, по-перше, в цьому не задіяні посадовці з лісової галузі. І я хочу запевнити, що для того, щоб існувала інтегрована вертикаль незаконних рубок, для того повинен бути в предметі там, від майстра лісу, від лісівника і закінчуючи керівниками, керівниками наших лісових господарств.
Повинні бути задіяти правоохоронці. Так ось, я хочу авторитетно заявити, як очільник обласної державної адміністрації, що цього немає. Те ж саме стосується і бурштину. Я хочу вам доповісти, що це було пряме доручення президента, коли мене представляли в Олевську. Зламати гідрі хребет. Незаконна рубка, бурштин. Доповідаю, незаконного видобутку бурштину на Житомирщині немає. І я усвідомлюю, що, можливо, хтось собі дозволяє взяти помпу, прийти в ліс і далі відноситись до наших надр, як це було раніше. Але е, точно за цим пильнують правоохоронці, точно ніхто не продає е, так називаємі е, е, білети, так вони тоді називалися. Точно е, ніхто не отримує з добувачів е, нашого сонячного каміння грошей, і точно вони переслідуються і будуть переслідуватись, принаймні, поки я знаходжусь на цій посаді.
Ви сьогодні дуже багато разів згадували про свого батька.
Так.
Добрими, теплими, щемливими іноді словами та емоціями, бо видно, що рана ще у вас не зажила, воно болить. По-інакшому і бути не може. Він був з вами яким?
Е, фу. Він зі мною був мудрим. Е, він мене вів. Тепле слово, підказка, е, напрямок. Він був дипломатом, завжди дуже багато слухав, слідкував завжди за моєю роботою. Батько завжди відчував серцем. Працюючи в ес бе у, я іноді приїжджав, не, не, не міг йому розказати про все, але питав наліво чи направо, даючи е, якісь базові установки. І тато завжди радив, і я в дев'яти випадках з десяти завжди робив так, як тато, тому що батьки відчувають серцем. У мене зараз стоїть візитівка татова, заламінована на столі, це е, такий мотиватор. У нас багато схожого, я схожий зовні на тата. Е, ну, на жаль, в мене немає зараз такої підтримки.
Я бачила, що у вас очі трошки заслизилися, тобто чоловіки справжні, мужні, військові плачуть.
Слухайте, ну, ну так, звісно. А ми, ми ж такі самі люди, ну, звісно, що плачуть.
Ну, знаєте, кажуть, що чоловіки не плачуть.
Слухайте, це, це неправда, тому що якщо людина справжня, хтось не плаче, хтось плаче вдома, хтось... Я емоції показую, я, як ви кажете, можу пригримнути на підлеглого. Я такий, який я є.